Кремль заперечує, а Україна продовжує збирати докази. Російські диверсійні групи повним ходом працюють на Донбасі. Чергове відео-підтвердження продемонстрували у Верховній Раді.
Штука в тому, що в двох арештованих офіцерів ГРУ Російської Федерації були вилучені мобільні телефони, на яких добре збереглися записи. На цих записах ми побачимо не двох нібито найманців, а в повному складі диверсійно-розвідувальну групу ГРУ Російської Федерації, які прибули на Донбас.
Наші військові затримали російських спецпризначенців ще в середині травня неподалік містечка Щастя. Один із диверсантів знімав на мобільний телефон не лише відпочинок своїх колег, а й бойові завдання.
Я там прям обнял украинскую землю как родную.
Народний депутат Юрій Луценко, який продемонстрував докази у Верховній Раді, певен, затримані спецназівці не найманці, як кажуть у Росії, а безпосередньо учасники диверсійної групи.
Прошу показати дане відео для залу. Російська Федерація виводить терористичні групи і техніку і дає можливість. Вони виконують бойові завдання терористичного характеру на нашій території, вони відпочивають на нашій території, вони стріляють в наших солдат і зрештою будуть відповідати перед українським судом за терористичні накази.
Попрацювали народні обранці над змінами до Кримінально-процесуального кодексу України. Поправки до закону мають полегшити процес притягання до відповідальності працівників суду та правоохоронних органів, які зловживають владою.
Законопроектом пропонується доповнити статтю двісті сорок сім Кримінального процесуального кодексу України частиною другою, яка передбачає можливість розгляду клопотань про дозвіл на проведення негласної слідчої розшукової дії відповідним слідчим суддею поза межами територіальної юрисдикції органу досудового розслідування.
Тобто, якщо досудове розслідування проходить, наприклад, у столиці, розгляд клопотань щодо негласних слідчих дій можна подавати не обов'язково в Києві, а й в будь-якому регіоні України. Зміни до закону вже ухвалили у першому читанні. Після певних поправок народні обранці знову повернуться до голосування за відповідний законопроект.